Добренького вже вечора вам всім. Показую свої квіточки після морозу. Вони всі лежали, всі лежали. А ці, дивіться, які покручені. Опа, це я по сходах своїх вибираюся. Дивіться, які вони покручені, які вони побиті, гляньте. Бачите? О. Вони тако лежали, прямо лежали на землі. Були такі, як вам сказати, були вони такі аж типа мокрі. Он, дивіться, бачите? Гляньте, на що воно похоже. Бідні, перестрадали конкретно. Ті квіточки вже вони не такі, як повинні бути. Он, дивіться, починають цвісти. Але ж вони вже не такі, вони перемучені. Ой-ой-ой. А я йду до полунички подивитися, як вона після. Я ж її обробляла вчора. Ні, не вчора, в суботу. Вчора ж неділя була. Бачите, які нещасненькі. Ай-яй-яй. Дуже замерзла. Зараз я вийду наверх. У мене ж тут такі сходи, що якби льопнулася, то, мабуть, вже не один травматолог не зібрав би. О, дивіться. Помучені. І дивіться, як померзла моя жимолость. Гляньте, здається, тут хлів, так? Здається, що захищено. А о, померзла, прям померзла. Он тут, дивіться, теж скільки царської корони, але ця вроді би так як стоїть. Тут я повикопувала квіти, тут вже в мене не буде квітника. І з тої сторони теж, тому що мені дуже важко цим займатися. Смородина теж дуже померзла. Тут попіднімалися, вони теж лежали, але теж такі квіточки. Оце вже завтра точно зріжу. Сьогодні ж не було часу. Я сьогодні в теплиці займалася. Ідемо, глянем на полуничку, як вона після обробки, як вона перенесла це все. Це гортензія. Гляньте. Гарненький тут теж кущик. Оце вроді би не померзло, буде цвісти. Бузок мій. Це так оставила і стоїть. Ну що, погода така, то пече, то холодно. Мені здається, що вона вже гарніша є. Моя полуничка. Ще треба дати їй азоту, щоб вона в ріст пішла, бо це я обробляла від хвороб і шкідників. Води набрала, щоб була тепла вода. О, тут тако.
Ну, недобре вона переносить зиму. Прям недобре. Тут в мене, я вам розказувала, тут такі вроді би виглядають гарно. У мене була лишня полуниця, і я її тако раз, два рядочки посадила. І там в кінці рядочок. То гляньте вусами, <laughs> як воно розійшлося. Ну, то хай собі буде. А ну-ну. Вона, якби не ті морози, вона б вже цвіла би. А то, що я й не бачу нічого. Буде в цьому році в мене чуть пізніше. Ну, але зараз, в принципі, тільки квітень. Отут я посіяла. Посіяла моркву, вчора поливала її. От, але ще не сходить. Ви ж знаєте всі, що морква сходить дуже добре, довго. Дуже довго сходить морква. Ой, слухайте, дивіться, ну, вчора я антистресантом обробила, і ті бутони, що не було тоді ще при морозі, гляньте, як гарно розцвіли. Слава Богу, щось все-таки да буде. Частина, дивіться, частина померзла. Он, дивіться, видно. Бачите, як померзло? Багато померзло. Он. Дуже померз отой саме перший кущик. Зараз я вам... І тут теж, бачите, але все рівно, дивіться, цвіте. Дивіться, бачите, ціла гілячками. О. Мене мали сьогодні орать город. І позвонила жінка, що він повіз машину на Покровськ. Буде в мене в середу. А це сходить моя люцерка, та, що я вторік сіяла. Оцей обмерз конкретно. І цей так більш-менш обмерз. А цей так чуть пізніше. Гляньте, ще скільки бутонів. Будуть вишеньки, будуть, слава Богу. Вони ж такі смачні і такі великі. Войлочні вишні. І дивіться, аж куди. Бачите, що там бутончики є. Слухайте, я як до нього, цього кущика, підходила, мене аж мороз по шкірі. Ну, померзло, але щось і буде, гляньте, як померзло. Ай-яй-яй-яй, а ну, ну. Порожнє, померзло. Але буде все рівно. Обробила перед морозом і після морозу антистресантом Ізабіон. Бачите, щось буде. Буде, буде, ура! От. Дерева вже треба обробляти. Ну, сьогодні я вже кажу, що я сьогодні і завтра не знаю, чи я зможу. Я сьогодні так старалася, щоб все посадити в теплиці. Як все, помідори в основному. Ну і те, що було в кухні літній, то поприносила. От, да й отаке. Такі діла.
От, квіточки дуже пострадали, але ж вторік такі оці, цей цвіт такий був прямо. А це, бачите, який перемучений. Він що ж, він лежав. Фритилярія називається, царська корона. І як то ще? Забула. Нарциси ще не починали цвісти, то починають. А оці о, я вирубую, викидаю. Гляньте, всюди, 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 всюди. І потім і у високій цій грядці теж воно буде. Всюди воно розноситься. Треба просапати вже, бо бачите, скільки кропиви. Ну, що, на одні руки всього дуже не так. Одним рукам немає часу все зробити. Як в одному місці більш-менш зроблено, так в другому місці не зроблено. Отаке. Добренько, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Дякую вам за все, за коментарі, за підписочки. За все дякую. За лайки, за все. До слідуючого відео. Оце я спеціально прийшла продивитися високі грядки і оці. А, рябчики ще в них назва. От тут вже, слухайте, забула. Рябчики. Да й таке. Всього вам добренького.